Проводилися ці такі поспішні вибори на окупованих територіях, саме для того, щоб узаконити черговий раз, що тут є російська влада, і мати можливість далі якраз проводити цю мобілізацію саме на територіях тимчасово окупованих територіях України. І в цьому випадку це, на жаль, якраз отой для нас є дуже негативний присмак оцієї всієї історії про мобілізацію, яку зараз озвучується публічно. І наші посили, я впевнений, що дуже йдуть також, і вони через різні канали потрапляють на окуповану територію, і сподіваюся, що населення, яке там зараз проживає, має змогу подумати, як максимально уникнути цієї мобілізації, щоб не потрапити в ряди російських військ і потім фактично не гинути незрозуміло за що.
Я сьогодні чув іншу програму, і там військовий аналітик український, він нагадав, ну, його спитали, а скільки взагалі вони можуть, значить, і він сказав так, що у Росії є з військовими професіями, да, десь близько 2 мільйона людей, які прямо їх можна брати і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але він також вважає, що цього не буде, тому що вибори, це може бути, на його погляд, і це питання до тебе, якщо тільки от Крим, от якщо Крим, ну розумієш, да, то тоді надзвичайна ситуація, і вони тоді от наше забирають, от наше було, ну і так далі.
Да, і надзвичайна ситуація, так. Ну, тут треба теж, напевно, розуміти, що кожна ця, навіть якщо відбудеться набір, він потребує якоїсь, так називаємо, злагодження і підготовки, навіть якщо є вже з професіями.